Концерн «Електрон» – сто років історії від електромайстерні до багатогалузевої компанії. Сьогодні це виробництво побутової техніки, прикладні науки, полімерна індустрія, оборонна промисловість. А у дві тисячі дванадцятому році створена ще й машинобудівна корпорація «Електрон». Перший в Україні низькопідлоговий трамвай зроблено у Львові. Економічний, надсучасний та удвічі дешевший за європейські аналоги. Його спроектували і виготовили на підприємстві «Електронтранс». Це трамвай підвищеного комфорту і зручності. Управління дверима здійснює пасажир, сигналізуючи водієві дати дозвіл на вхід чи вихід. Взимку у зоні дверей працює підігрів підлоги, що унеможливлює намерзання снігу. Для людей на візках передбачене окреме місце зі спинкою та паском безпеки, а також відповідний сигнал, який повідомить водія про потребу витягнути пандус. Склопакети вікон зменшують проникнення ультрафіолету влітку і зберігають тепло взимку. Сприятливу температуру за будь-якої погоди у салоні вагона підтримують кондиціонери. Увесь салон завжди перебуває під контролем водія. Внутрішні та зовнішні камери спостереження дозволяють мати панорамний вигляд вагона навіть під час руху трамвая заднім ходом. Комфорт водія забезпечено ергономічним кріслом та окремим клімат-контролем кабіни. Панель приладів оснащена сенсорним керуванням. Електрон дивує своєю динамічністю. Його швидкість сягає вісімдесяти кілометрів на годину при повній завантаженості вагона. Він безшумний на поворотах, бо кожне колесо його візка, маючи індивідуальний привід, зберігає рейки від ушкодження і тертя. Автоматичне змащування реборд коліс також збільшує ресурс колії у кілька разів. Ковзанню під час дощу чи снігопаду запобігає автоматична подача піску. Новий трамвай навіть економить електроенергію, рекуперуючи її в контактну мережу в момент гальмування. Розроблений львівськими конструкторами, низькопідлоговий трамвай не має аналогів у ес ен де.
Електронмаш презентує свій автомобіль – багатофункціональний механізований комплекс власної розробки та власного виробництва. Це маленька вантажівка з великими можливостями, такий собі трансформер для комунальників на всі пори року. Підмітає вулиці, поливає газони, прибирає сніг, посипає піском дороги, вивозить сміття. Кузови можна легко монтувати завдяки гідроманіпулятору, встановленому на шасі, а гідро та механічні приводи на платформі дозволяють швидко міняти навісне обладнання. Уніфіковане базове шасі, розроблене на електронмаші, має аналоги тільки у Чехії та Німеччині. Високу маневреність і мобільність забезпечує повний привід у поєднанні з компактними розмірами автомобіля. Електрон незамінний у сфері комунального господарства, на будівництві, у роботі рятувальних служб, в аеропортах, на вокзалах та інших інфраструктурних об'єктах. Ще одна розробка електрона – вузькоспеціалізовані автомобілі. Карета швидкої медичної допомоги категорії Б, окрім передбаченого цією категорією обладнання, автомобіль оснащений кондиціонером та обігрівом салону, а також переговорним пристроєм між водієм і лікарями. У разі необхідності є можливість випуску карет швидкої медичної допомоги категорії С. Важливий момент – завдяки повному приводу автомобіль легко долає бездоріжжя у гірських та сільських місцевостях. Фургон з ізотермічним кузовом призначений для перевезення харчових продуктів. Чотири ведучих колеса забезпечують підвищену прохідність і маневреність навіть у важкодоступних районах. Усі автомобілі «Електрон» можуть бути укомплектовані бензиновим або ж дизельним двигуном, зберігаючи основну свою перевагу – мобільність та універсальність.